Робимо букет із троянд та жасмину. У мене такі червоні. Може викласти сердечко? Чи не вийде? Хочу сердечко. А чого? Хочу сердечко. Таке маленьке, але сердечко. І біленькі трояндочки. Це в мене такі сімейні. Такі невеликі ніжки. Якраз як жасмину будуть. Вам сусід не заважає, бо я чую, як він деренчить, і це мене дуже сильно виводить. Але нічого мені не буде заважати зробити букет. Жасмин. Ви уявляєте, як деренчить сусід, і я так замовкаю, щоб щось вам сказати для чистого звуку, або навіть перероблюю букет. Це не перша спроба, бачите, квітки навіть посипались. Я думаю, що він кінчив деренчати і пішов кудись, а він знову деренчить. Ну, хай деренчить. Листя папороті. Він іде до мене із своєю деренчалкою. Зараз у мене будуть летіти каміння. Він так деренчить, і через паркан до нас летять каміння, але це мене не зупинить зробити для вас букет. Бо я так захотіла. І щоб мені не заважало, я хочу зробити свою роботу гарно та якісно. Кожен робить свою роботу. От я нікому не заважаю. От скажіть, я комусь заважаю? Я собі тихенько собі з собою розмовляю, букет роблю. А тут таке. А тут таке серце! Вибачте, що я на вас кричу, я сама себе не чую. О, о. Зараз він буде каміння пиляти, і воно буде летіти в мій двір. А я швидко зробила букет? Швидко. Я не можу піти за хату, бо там другий сусід деренчить. Він там щось собі будує щовечора.
Ні, ні, це він не завершив. Ні, ні. Тут у мене такі маленькі жасминчики, тому я хочу так, знаєте, ніжку таку зробити. Зі стрічечки. Букети я роблю для того, щоб заспокоїтися після неспокійної ночі. І я, знаєте, стійка до стресів, і хай собі сусід деренчить, а в мене голова не болить. І хай вас теж не болить. А букети мої вас радують. Треба прибрати. Чесно, я робила не з першої спроби. Я думала, сусід перестане деренчати, я спускала. Але думаю, якщо він не заспокоїться, я теж не здамся. Так. Отаке в мене серце, отакий в мене букет із троянд та жасмину. О, я зробила таке вперше. Може, це якась така супер ідея. Мені там пишуть під моїми відео якогось комерсанта в квітах постійно нагадують. Вони таке не зроблять. <laughs> Ну це ж я придумала, я. Це зробила я. Вау! Ну це ж. Аби він був ще великий. Чи може ще зробити для вас великий? Не з жасмином, а з чимось таким, бо ножичка в нього, бачите, така коротка. Тому мені казали, покрути своїм букетом. Це що він. А ні, це він не успокоїться. Покрути своїм букетом, мені казали. Отак, отак, отак. Ну це ж любов! Всім гарного, гарного дня, всього найкращого та спокою. Щоб там не деренчало.